Українські художники, інсталятори та фотографи підкорили Європу. Мистецька еліта Франції високо оцінила потенціал вітчизняних митців. Найкращих запросили сюди, в Париж. Нагороджували не будь-де, а на Єлисейських полях у знаному ресторані «Фуке».
Дать шанс – это практически поменять судьбу для художника. И это очень важно, я очень рада за них, что ребята делают это искренне. Я рада, что отобрали хотя бы столько участников, пусть немного, да, пусть там как бы получит грант один, но ребята планируют это все продолжать дальше и планируют это делать из года в год.
C'est simple, pourquoi, pourquoi participer à ce jury?
Це була дуже захоплююча робота.
Parce qu'on me l'a proposé euh, par amitié au début et, euh, et que je pense qu'on est tous euh, forcément.
Конкурсанти настільки безпосередні та цікаві, їх ідеї вразили мене.
Кращим з понад півтисячі конкурсантів став дев'ятнадцятирічний художник Микола Толмачов. Героями його малюнків є молоді хлопці та дівчата, а також птахи та тварини. Митець їх подає у своєму унікальному баченні. Микола вже зараз просить називати себе Ніколасом, аби бути ближче до французької мови та культури.
Волшебное слово «Париж», и все. Ну, то есть я подумал, что обязательно как бы, ну, то есть без вариантов надо попробоваться. Конечно, потом как бы э, процесс еще времени, как бы несколько месяцев для, было для того, чтобы подать работы, были сомнения, то есть очень сильно сомневался, поскольку как бы, ну, я, э, то есть еще, ну, ни, никогда не было опыта. То есть, ни, то есть ни выставок, ничего. То есть тут, по сути, то, что я делаю, это, ну, сугубо личное.
Молоді вітчизняні митці зі своїми роботами кілька місяців проходили жорсткий конкурс, щоби потрапити сюди, у саме серце французької столиці. Тут тобі і галеристи, і художники, і фотографи. Саме вони і обирали кращого з перспективних українських митців, щоби вручити йому стипендію розміром двадцять тисяч євро.
De la scène artistique qui a bien voulu d'ailleurs participer, donner sa, sa candidature pour, le, euh, pour ce concours.
Ми дуже вражені якістю та тематикою робіт українських художників. Це щось дійсно незвичне та новеньке. Ми раді брати участь у такому дійстві.
Et on, ça nous a donné, oui, une approche.
Тепер цим молодим митцям буде легше пробитися.
Après, vous savez, je trouve que c'est international.
Усі без винятку фахівці наголошують на великому потенціалі вітчизняних молодих митців. Вони упевнені, зараз для фіналістів і не тільки відкриються двері чи не усіх престижних французьких галерей.